Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, це я. Ось е, пошти половина на, на дванадцяту. Зараз я очки передіну. Розкажу, де була, що купила. Погода хороша, сонячна з, з утра було. Зараз трошки сонечко зайшло, але хороша така погода, хай трошки ще відкритий балкон, ще трошки не так душно. От. Таке, бачите, небо таке трошки, отакі пі- пільві, пільві тучечки бігають. Ось квіточки мої. Ой, замечательні, да? Квітнуть прямо молодці. Ось буде тут ще дві квітоньки. Дві квітоньки буде. І тут будуть квіточки. І тут будуть квіточки. О, ні, ці не квітнуть, ні, ці ж не квітнуть. Ну, такі красиві, величенькі вже. А ці ж так розквітли, молодці. Ну, що, сьогодні понеділок, я ж ніде не була. Думаю, піду, хоч вам той, хоч вам щось собі куплю, а вам щось познімаю. Ось так от. Спочатку ж зраночку ж побігла в свій магазин, як завжди. І така довольна отоварилась. Бачите, малинки купила, манюню таку пачку е, дев'ять центів. Ось купила того на дев'яносто шість кіло чотириста вісімдесят по шістдесят п'ять центів за кіло мандарини. Ось, бо тут осталось тільки дві, а смачні які, а соковиті які, ви прям не вважаєте. Оце не купила, це ні. Це два банани взяла, як поїхала в магазин «Призму». Зараз все розкажу. Виноград купила, бачите, тридцять чотири цента та пачка і ця тридцять чотири. Ось. Оце, бачите, отак от надірвалося, а так він хороший. От. І вони його поставили на знижку. Ось один кабак, той синій купила шістнадцять центів. Не було того, як їх, кабачків. Я більш люблю кабачки. І ось купила ківі тридцять чотири цента п'ятсот двадцять п'ять грам. Оце те, що купила в своєму магазині. Тоді е, занесла додому, завезла, думаю, поїду в «Призму». Поїду в «Призму», скуплюся. Що я купила в «Призмі»? Отакий йогурт один, двадцять, тридцять п'ять центів. Отаке рає юсто, я його дуже люблю. Хороше таке на сніданок. Отакий творожок, він обезжирений, але дуже хороший. Бачите, серденько намальоване, дуже хороше Позитивне. Ось бачите, з чим там воно, з огірком можна їсти. Я не люблю ото з огірками, там ні. Я оце так е, на, на, положу собі в тарілку, тоді сметани, тоді джему, і оце так їм. О, дуже мені подобається, дуже, дуже хороший цей творожок. І хороша ціна в ньому. Дуже хороша ціна. Євро, ну я там чек покажу вам. От, оце, значить, купила в Призмі оце. І оце купила в Призмі. І оце ж два банани взяла в Призмі безкоштовно. Там така коробка здорова стоїть і завжди написано, можна взяти один-два банана безкоштовно. Я завжди беру. Ну, а чого не взяти? Ну, а поїхала я в Призму чого? Бо мені треба було купити отаку рибу. Отаку рибу треба було купити мені. Оце така е, написана кюльма саву кірйолохі філе. Перевожу. Холодного копчення філе із красної риби. Їх три в мене. То я вже там у магазині так завернула, так уже не, не стала, одне тільки вам розмотала. Оця, значить, рибина двадцять дев'ять дев'яносто за кіло, оце на, на сімнадцять сімдесят три. Е, на що купила? Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, значить, воно вам і не треба розуміти. Ось дивіться, покажу чек. Ось, значить, євро сорок вісім, оце ж творожок оцей, тоді тридцять п'ять центів оце йогурт, і тоді, значить, риба сімнадцять нуль чотири, сімнадцять сімдесят три і шістнадцять вісімдесят три. Ітого на п'ятдесят три євро сорок три центи. Я розплачувалася карточкою. У мене було дві картки, і в мене ще на одній картці одна вже, так сказати, закінчилася, а на одній картці ще в мене чотирнадцять двадцять три. Це оця картка, а ця закінчилась, бачите, по нулям нема нічого. А от це ці картки, ті, що мені дає і моя діаконія, і там, де я ходю в другу благотворительку, там мені дають отакі картки. От. Ну, я думаю, що ж я буду грошам, грошами своїми розплачуватися. Та і в Призмі воно хороша така риба, завжди я її купую в Призмі. Так що оце я й купила. Але я дуже задоволена на оце. На оце дуже задоволена. Оці фруктонези. Це для мене найкраще, бо в мене оце оставалося тільки два тих, два мандаринка і все. І зварила той компот. І більш нема нічого, думаю, ну і хорошо. А тут у мене, бачите, стільки фруктонези. От. Зараз покажу, яка я тут домашня. Яка я тут домашня. О, така оце я домашня. Ну, здрастуйте, хлопчики, дівчатка, здрастуйте, мої любі. Оце я, ваша Наталка.
Але не з, не з Полтави. Наталка з Запоріжжя. Та як вам показати так, щоб і лице ж було видно, якось, якось лице погано видно із-за телефона. От отак, оце я така. Це в мене таке плаття з Італії, колись воно і для ходьби було на, на тому, на вулиці, а тепер домашнє. Воно легеньке таке, як марльовочка. От, бачите, таке, як марльовочка, легесеньке, хороше. От. Оце такі справи. Оце те, що купила, газетів сьогодні ніяких не було. От. Людей в магазині та небагато. Понеділок. Люди, може, і не той. Та ні, я, я ж була ж зранку, я в, в- скільки я? Я в дев'ять рівно, я в пі- з пів дев'ятого вийшла з дому, пішла в магазинчик, то закупилася фруктонезою, от, і занесла додому, і вийшла сюди на зупинку. В дев'ять я сіла на буса на дев'яносто дев'ятого і поїхала. Скільки я там, може, десять хвилин, дванадцять їхала. Та й хорошо, приїхала. Я не стала вам у призмі знімати, але багато знижок, я вам скажу, дуже багато знижок і хороші такі на речі, на взуття, на одяг, на там, на дитяче. Я так прийшла, подивилася, але мені нічого не треба. Завтра я поїду до центра, подивлюся той, ем, як вони кажуть, е, може, Зара дала знижку, може, Кубус дав знижку, може, Нью-Йоркер дав знижку. Бо тільки поки ще оце на сорок відсотків дав е, Стокман, сорок відсотків дав е, Віклунд, Сокос, два в нього названня Віклунд і Сокос. І ем ем оце тридцять, сорок, кой-що навіть п'ятдесят. І все. Остальні магазини ніхто ще нічого не давав. Так що треба поїхати, подивитися. Ну і я ж пам'ятаю, що мені там Настюша е, з- скидувала, які моделі, може, може той м, щось таке подобне куплю, так тоді і відправлю. Посилку відправила в п'ятницю, віднесла, поклала все те, що купила, поклала всякі шоколади не клала, сиру не клала, бо в них дуже сильна жара. І вони кажуть, ти не клади, бо воно може все потаять, попливе все. Ну, думаю, ну й добре. От, а тоді вони ще сказали, що в них ще є трохи і шоколадів, і трохи сира, так що нічого страшного, що я й не поклала. От. Але ж, е, отож, я пам'ятаю, прошле літочко, як ми були, ну, я була в Італії, так ми клали сир, але то ж другий сир. Тож отой сир, що видержаний, що йому по три роки сиру. О, та йому нічого страшного нема от жари, от якої хочеш жари, йому нічого не буде. От. А це ж таки зовсім другий сир, м'який такий, от, то його, звісно, треба Е, ну, в таку більш-менш погоду, як вона прохолодна, а не в таку жару. Ну, все, мої рідненькі, зараз вам ще покажу. Оце фруктонези. Ой, довольна. Зараз помию винограда, помию малинки, бо я зайшла, е, м, оце встала з буса, думаю, та зайду, там ото одна організація така. Вона завжди у нас працює у той у літній період. Там, значить, каву можна випити, там можна випити сік, п- п- печиво, і молочко є, і сахар. На, набираєш собі чашку, виходиш на вулицю, там стоять стільці, стіл, і там е, всякі ігри лежать, можна там вони і в доміно грають, там ще щось, і в лото грають. От. Діти прибігають туди соку випить. М. Я собі налила чашечку кави, два печива, такі маленькі, кругленькі, такі, як е, з тим м, каура. Вівсяне, як печиво, і такі манюсінькі е, такі е, к- крапельки із шоколаду. Хороше таке. І т- так півчашечки кави з молочком. Я ж каву рідко п'ю. Ну, так захотілося, думаю, вип'ю. От, посидила, там всередки посидила, там такі кресла хороші, там жіночка, та що то все цим завідує. Побалакали трошки з нею. Я спитала, коли канікули, вона сказала, ка- коли канікули, і все. І я поїхала додому. Так що обідати я скоро не буду. Зараз, он, бачите, тридцять п'ять на дванадцять, може, я десь аж у другій пообідаю. Отак. Бо мені не хочеться, бо я ж попила і поїла. Ну, оце і все, мої рідненькі. Пройшов саміт у тому м, у Швейцарії. Я так трошки послухала того ем, х- м, блогера. Ну, він блогер, він сам людина вважаєма, він сам в Америці, а, а сам із наших, з Херсону, в політиці знається, всю жизнь в, в Америці робив. От, ну, і так і залишився в Америці. Він так розказав. Ну, ну, буде видно, що буде, що д- буде далі після того саміту, буде видно. Не будемо зараз висновок робити. Бувайте здорові, щасливі, тримаємось, все буде Україна. Перемога вже йде. Пока-пока.